Лозівський дитсадок «Калинка» відзначає півстолітній ювілей. Колектив закладу вітають керівники міста.
Мені дуже приємно привітати вас від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського з досить таки поважною датою. Працівник дитячого закладу – це завжди повинен бути оптимізм, незважаючи на ту ситуацію, яка є в нашій державі. Щоб ви з радістю ходили на роботу, всім безпосередньо миру, процвітання вам.
Дякую.
Тут дійсно творчий колектив. Тут все, майже все зроблено тендітними жінками, вашими творчими руками, вашим творчим колективом. п'ятдесят – це значить є нові плани, є нові звершення. Бажаю всім наснаги, тільки мирних днів.
Почесні гості дякують працівницям за роботу та називають їхній заклад одним з найкращих в громаді. Директорка дитсадка Світлана Гордієвська дякує за привітання.
В нас дуже неймовірний колектив працює в цьому закладі, і вже багато років ми підтверджуємо цей статус, нестандартний погляд, це сміливі підходи, креативне мислення нашого колективу і творчий підхід в усьому.
Заклад «Ювіляр» виховав багато поколінь лозівчан. Тутешні працівниці пишаються історією свого закладу та сподіваються, що зовсім скоро маленькі вихованці повернуться до дитсадка і наповнять його чарівними посмішками.